Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми з вами традиційно пригадаємо найяскравіші культурні події тижня, що минає. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Сьогодні у програмі ми побуваємо на фестивалі «Золота троянда», відкриємо виставку Ольги Зобніної та завітаємо на творчий вечір Віктора Шипіло. Запрошуємо вас на першу персональну виставку викладача Донецького художнього училища Ольги Зобніної, що проходить у будинку працівників культури. Ольга з дитинства захоплюється історією, літературою та музикою, а образотворче мистецтво – взагалі її пристрасть. Молода художниця працює в різноманітних техніках, але всі картини майстра поєднує позитивна енергетика та тепло, якими вони наповнені. Відрізняються не тільки техніки виконання, а й тематично картини дуже різні. Пейзажі, натюрморти, портрети. Ольга Володимирівна розповіла нам, що сюжет її картин змінюється разом із настроєм та життєвою ситуацією, яку вона переживає.
Работы, как вы видите, выполнены в различных техниках, различными приемами. Здесь есть и пастозное письмо, и крупные мазки, и мелкие мазки, и тонкое письмо. И, собственно говоря, если можно так выразиться, это сборная всех моих ощущений, эмоций. Почему? Потому что если здесь посмотреть на эти работы, то можно увидеть и яркие краски, и тональности спокойные, это природа, это декоративное изображение. В общем, весь тот диапазон молодой женщины и чувств молодой женщины, которые я хотела бы выплеснуть.
Недарма виставка називається «Світ моєї душі», адже якщо придивитися та замислитися, то можна дійсно побачити багатий та такий добрий внутрішній світ автора. Ольга розповіла нам, що вважає доброту та позитивну енергетику головними рисами творчої людини. І з цим неможливо не погодитись. Ольга Зобніна ще на самому початку свого творчого шляху. Це час пошуку тем, свого почерку та великого бажання вдосконалення свого таланту. Ми бажаємо молодій художниці, викладачу безмежного натхнення та шалених творчих успіхів.
У будинку працівників культури відбувся творчий вечір, присвячений ювілею талановитого музиканта, письменника, журналіста та нашого колеги Віктора Шипіло. Особисто для мене Віктор Михайлович став першим творчим наставником та відіграв неабияку роль у моєму становленні як журналіста та творчої особистості. Він неймовірно цікава, безмежно талановита людина, яку люблять і поважають друзі, колеги та учасники його програм.
Он воплотил в себя все сферы деятельности уважаемого Виктора Михайловича. Это прежде всего, конечно, как телевизионный редактор, телевизионный ведущий. Это музыкант Божьей милостью, который почти двадцать, тридцать, простите, лет работал с замечательным коллективом, который начинал, вначале назывался «Лира» во Дворце культуры Калинина, а потом в Дворце шахтоуправления Октябрьское, знаменитый мужской вокальный ансамбль «Горизонт». Потому что Виктор Михайлович за плечами э, замечательное учебное заведение Свердловское музыкальное училище, и потом, конечно, такая высота – это Всесоюзный государственный институт кинематографии, ГИК. Всеми знаком, всем знакомо это имя. Кроме того, Виктор Михайлович э, еще очень интересен, и почти мы не знаем в Донбассе об этом, как писатель. Причем писатель, о котором я говорю с большой буквы.
На творчій зустрічі зібралося багато гостей, які вітали Віктора Михайловича та ставили питання про його життєвий та творчий шлях. А зважаючи на те, що ювіляр творча людина, і привітання були творчими. Гості вечора охоче ділилися з нами спогадами про перше знайомство та дружбу з Віктором Шипіло.
Виктор Михайловичем Как бы там ни было, дружба у нас интересная. Он интересно преподносит художников, дай Бог ему здоровья. И я доволен, что мы тесно контачим. Мы областная организация Союза художников. Он интересуется нашими художниками. Мы даем ему кандидатуру. Я в данном случае представляю те кандидатуры, которые его заинтересуют. Ну, дай Бог ему здоровья, дай Бог нам творческого сотрудничества в дальнейшем.
Виктора Михайловича я знаю очень и очень давно. Я харьковчанин, ну, з-під Харкова. Вот. Приехал э, на Донеччину і е, жили ми в одному районі, Київський район. І е, Віктор Михайлович тоді е, він дуже чудово грав на баяні. Я не знав, що він е, ще й письменник, не знав, що він і, ну, вже, мабуть, потім він на телебаченні. Така дуже е, людина многогранная по-русски.
Головна ідея цього творчого заходу полягала в тому, щоб Віктор Шипіло немов би виступив героєм своєї програми «Донеччина в обличчях» та відповів на питання гостей. Ювіляр поділився спогадами про дитинство, родину, творчий шлях та багато іншого.
Ну, это было, конечно же, приятное знакомство. Я очень рада была тому, что пригласил меня на эту передачу. Очень интересно общаться с человеком, который является и музыкантом тоже, который много знает людей, искусства, который любит это, интересуется этим. И, естественно, эта встреча, каждая встреча с Виктором Михайловичем для любого человека искусства э, очень приятна.
Ганна Братусь подарувала ювіляру одну з його улюблених пісень.
Нам з вами залишається подякувати колективу будинку працівників культури за прекрасну творчу зустріч та, звичайно, Віктору Шипіло за його талант, яким він ділиться з нами та постійно радує телеглядачів та всіх прихильників своєї творчості. Ми з вами відправляємося на благодійну виставку до художньо-виставкового центру «Арт Донбас». Це унікальна подія, адже вперше у виставковій залі картини будуть представлені всього декілька годин. В експозиції представлені роботи молодої донецької художниці Анети Печенєвської, яка малює переважно людей і переважно аквареллю. Кожен персонаж неповторний і має свій характер.
У нас на самом деле очень много талантливой молодежи. И приятно, когда э, обращаются с э, инициативой провести что-то такое интересное, э, выставки не только персональные, а еще и аукцион, они отзываются. Э, Сегодня в гостях у нас, можно сказать, э, дончанка и гости из Севастополя. И надеюсь, что те, кто придут сюда, действительно с открытой душой и сердцем, э, как-то помогут э, собрать средства для того, чтобы э, в детский дом переправить вот э, деньги на приобретение каких-то либо медикаментов, либо каких-то препаратов. То есть то, что, наверное, необходимо. Будем надеяться, что вот э, эта выставка, это мероприятие подтолкнет на новые какие-то м, сюжеты, новое видение и творение, потому что без э, окрыленных чувств ничего не- нельзя делать. А молодость счастлива, что у нее есть будущее, как говорил Гоголь. И будем надеяться, что все действительно будет в таком вот радужном, голубом, э, светлом тоне, что будет позволять нам думать, что в жизни все хорошо.
Пусть молодежь приучается к культурному э, мышлению, посещению более галерей, нежели каких-то ночных клубов. Все денежные средства перейдут в Донецкий областной детский дом.
Роботи Анети – це прямий доказ аксіоми про те, що мрії здійснюються. Художник без освіти черпає натхнення безпосередньо від людей. Вона тонко і чуттєво передає внутрішній світ кожного персонажа. Достатньо один раз поглянути на результат її творчості, щоб зрозуміти і відчути всю глибину і невербальне послання, адресоване кожному.
Картины достаточно разнообразные, они написаны в разных стилях. Вы можете видеть как э, акварель на бумаге, так и акварель на дереве. Я рисую и акварелью, и немного акрилом. Вот, картины все, которые представлены, написаны в различных э, техниках, различных стилях. А, Преимущественно это, конечно же, люди. А, Очень много девушек, э, буквально там несколько портретов парней. Это все. А, нет, это очень-очень долгая история. Это не, не мои знакомые. Есть, конечно же, мои знакомые, мои друзья. Это совершенно даже незнакомые люди, которые вдохновляют меня своими образами. Я вижу их портреты, и все, что происходит у меня внутри, оно перетекает просто на, на холст, на полотно какими-то яркими красками, какими-то образами. Потому что вы, если посмотрите, да, достаточно различные направления, не просто, то есть есть и связанные с тату работы, есть связанные с какими-то женственными образами. А, Здесь предоставлена а, серия работ а, достаточно таких вот.